Сьогодні у Дніпрі приватні енергетичні компанії продовжують застосовувати стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Це призводить до тимчасових зупинок роботи котелень та підвищувальних насосних станцій. Наразі всі об'єкти критичної інфраструктури працюють, відключення електроенергії на об'єктах немає. Проте ситуація дуже хитка та може змінюватися дуже швидко. Рекомендуємо подивитися графіки відключень за вашою адресою, аби встигнути зарядити свої гаджети, фонарики та інші необхідні пристрої. Якщо ви не знаєте, коли у вас по графіку мають вимкнути електроенергію, то перевірити це можна за посиланнями, які ви бачите на екранах. Станом на вісімнадцяту нуль нуль через введені стабілізаційні відключення електроенергії, які застосовують приватні енергопостачальні компанії, зупинено будинкову котельню комунального підприємства «Теплоенерго» по проспекту Богдана Хмельницького. Від неї опалюється одна школа та один житловий будинок. Відновлення опалення очікується одразу після відновлення подачі електроенергії в котельню. Без зупинок працюють у Дніпрі і всі підвищувальні насосні станції, які забезпечують подачу водопостачання дніпрянам в квартири та будинки. За завдання міського голови Бориса Філатова всі комунальні служби Дніпра забезпечені необхідною технікою та матеріалами. Завдяки цьому будь-які ремонти на мережах водопостачання та теплопостачання у місті проводяться швидко та якісно. Станом на вісімнадцяту нуль нуль аварійна бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал» продовжує ліквідацію пошкодження на водопроводі по вулиці Січових Стрільців, двадцять три. Через це частково відсутнє водопостачання в будинках на таких вулицях: Січових Стрільців, Бородинська, Виконкомівська. Водопостачання буде відновлено протягом дня одразу після завершення всіх ремонтних робіт. Працівники комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» сьогодні провели поточний ремонт одного трамвайного вагона та трьох тролейбусів, а також аварійний ремонт трьох трамвайних вагонів. Протягом дня було замінено вісімдесят метрів контактного проводу, виконано техобслуговування сімсот метрів контактної мережі. Також працівники комунального підприємства відремонтували шість рейкових стиків та три стрілочні переводи. Задля виходу трамваїв на маршрути вночі очищено від бруду сімдесят чотири стрілочних переводи. Нагадаємо, якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради.
Сьогодні, сьомого січня, ми проводимо чергування в нашому місті і за дорученням міського голови інспектуємо пункт незламності. В пункті єдності дніпрян ми з вами побачили і кімнату матері й дитини, і зону для діточок різного віку, де вони можуть розмальовувати, гратись, в цілому відпочивати. А також є зона окрема для людей, які приходять з домашніми тваринами, з маленькими, з крупними собачками, всіх приймаємо. Побачили, що є генератор, є місце, де можна випити гарячого чаю, водички, підзарядити мобільні гаджети.
Новорічні вогні, хай яскраво засяють, новорічні свята, серпантин мішура.
Переможе.
Програма «Від Різдва до Різдва» приносить дітям, містянам Дніпра і гостям таку радість розважальну, дарує емоції, направляє, звичайно, все, перш за все думати про найкраще, світле, ну і, звичайно, перемогу.
І всієї країни. Більше залишилось. І ще, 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 ще.
Психологічний стан людей, моральний стан людей потребує підтримки. І це правда, що наші хлопці, які нас захищають, вони захищають не тільки для того, щоб все було матеріально в плані добре, а і те, щоб ми морально себе відчували теж нормально.
Подкорки говорит о том, что мы с вами не, э, не в радушном таком состоянии.
Не работает.
Психология говорит сама за себя. Вот так.
Дома уже практически ничего не оставалось. Прямо около во двор, подвалы. На глазах ноги, ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на десять днів на неї і на всіх її дітей.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало тисяча сімсот сорок родин в вигляді рису, борошна та олії. Також тисяча сімдесят п'ять родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Боевой путь его начался еще с АТО. Его не надо было приглашать на такие вещи, то есть он настолько патриотично настроен был всегда, что он сам туда постоянно рвался. Как бы его там близкие, друзья там не говорили, его сдержать было, ну, я думаю, нереально. Для меня его позывной, да, Кузнец. Наверное, действительно ему позывной дан был от Бога, потому что вот он сковывал, у него были вот такие моменты, когда он объединял детей, там, взрослых, не имело значения. Он, наверное, патриотом родился, патриотом останется, патриотом был. Все, что касалось Сережи, это был сплошной патриотизм.
Доброго дня вам, Віктор Анатолійович. Привезла я вам наборчик, варус. Добрий наборчик. Зараз подивимося, що там. Хороший наборчик вам передали.
До кого хожу два рази в місяць, в неділю, до кого ходжу кожного дня, тому що вони потребують цього, моєї допомоги.
До Віктора Анатолійовича я приходжу на вісім годин.
Маленька.
Так, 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 добре.
Як по її графіку, понеділок і п'ятниця. О. Ну, другий раз у їх же ж в середу там оперативка, ето, вона біжить, все одно вона забіжить до мене. О. Все одно десь щось е, так чи не так, вона мені перезвонить.
Ну, она у нас бесстрашная.
Надає послуги людям в зависимости от э, группы двигательной активности. Бывает и двічі, и тричі на, на, э, в неделю.
Можно посмотреть, пожалуйста. Мандаринка, что вы здесь видите, скажите, пожалуйста.
Температура комнатная.
Добрый вечер.
Я была таким творческим ребенком, мне нравилось и петь, и играть, и рисовать. И я думала, м, если бы была такая профессия, чтобы там это все можно было реализовать.
Подмышечку, пожалуйста. Прижимайте. Ой, слушайте, я перепутал, простите, пожалуйста. Не то вам дал. Простите, пожалуйста. Раза, ха-ха-ха.
Три раза ха-ха. Потом два раза хи-хи.
Один раз хотя бы, хорошо?
Печать ставим.
Поставьте, пожалуйста.
Та-ра-ра-ра-ра-ра. Готово. Не забудьте, каждое утро.
Держите, пожалуйста. Держите, пожалуйста.
І спілкуючись з клоунами-лікарями, це як такий маленький е, світ, де вони забувають про травму. Вони
В общем, если на вас нападут комары, мухи, вы сразу защищаете.
Попробуйте, пожалуйста. Это косметика.
Защищаться!
Каждый урок что-то, э, характер, походка, голос, работа с куклой, шарики, и все это мы будем прорабатывать.
Ми зараз знаходимося в пункті єднання дніпрян і бачимо безпосередньо маскувальні сітки, які люди можуть виготовити, долучитись до допомоги армії, щоб не просто так знаходитись в пункті незламності, а й зайняти і свої руки, і свою голову. Конкретно в цьому кабінеті виготовлено вже дев'яносто шість сіток, які передані на фронт для наших захисників.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Раз, два, три, чотири. Добрий день. Раз, два, три, чотири. Попри відключення світла, нас не зламати. У цьому кабінеті е, проводяться заняття кожен день. Україна переможе. Ми свято віримо в нашу перемогу, і все буде добре, все буде Україна.
Нова радість стала, яка не бувала. Царя Бога вихваляють.
Дуже це, це приємно, що за нас тут не забувають. Для нас тут проводиться праздник такий великий, народження Христа. Ми всі раді цьому. І ну, хочемо, щоб був мир. І дуже цього бажаємо, щоб це якнайскоріше прийшло, і ми вернулися в свої домівки.
Розпрягайте, хлопці, коней та й лягайте.
Цьогоріч через такі події сумні у нас немає великих розважальних заходів, але мер і ми всі хочемо трохи порадувати містян у свята, трошки їх розважити, трошки розважити малечу, почастувати всіх мешканців смаколиками, гарячими стравами, щоб люди трохи відчули свята.
Божий народився.